І так, що було ще зроблено? Значить, як я казав, потрібно було зробити бокову фіксацію. Я її рішив отаким методом. Приварив два таких <clears throat> кусочка квадратика, нарізав різьбу М вісім і от такі дві шинки поставив. При зажимі воно тримає цю конструкцію в положенні, якому виставлена була і затягнута. Ну і при складанні воно все ховається друг у друга і не мішає нічому. Тобто вона не виступає що за цей край, що за нижній, не буде мішати ніяким деталям. Ну і коли потрібно, на угол дев'яносто градусів можна її виставити спокійно. Так що тепер нам залишилось пошліфувати плоскості. І все. І плита буде готова.
І так, одна частинка почти получилася. Отут ось тільки невеличке пятно осталося. То вже ми потім доробимо. А зараз треба отут притупити оці всі краї, тому що вони гострі зараз. О, змастимо все нашою чудо-жидкостю. Солярка наполовину з маслом, щоб не поржавіло. Отак. І хай стоїть. Все, на цьому етапі поки. Осталося нам пошліфувати ще ліцеву часть. Добре пошліфувати. І все. І можна пробувати. Продовжуємо шліфувати ліцеву сторону. Бачите, яке пузо виходить. Ось бере, а ось ще не бере. Ну нічого, вирівняє. За один прохід, виходить, подає на дві соточки. Зараз на автоматичному режимі він іде. Я вам зараз покажу, як воно буде, як до кінця дійде. Тут ось само подає.
А як дойде, я вам тоді наведу на лімб, покажу, як прокручується. Зараз ще буде доходити, я вам покажу, як ще раз воно провертає його. На, на дві сотки. Оце за один прохід дві сотки. О, дивіться, зараз прокрутиться. Оп, подало. І поїхало знову. Останній проход. Все. Закінчилось, слава Богу. Шліфувати нашу плитку. Так, ну вот и все. Законченный проект. Вот так у нас все получилось. Балончиком перламутрова синя краска в мене була. І я покрасив. Тепер красотень буде. Це та часть, яка не шліфована, вона може ржавіти, то що постійно емульсія использується, все. Вот. Зараз плита заклеєна, що нижня часть, що верхня. Щоб не попала краска, щоб потім її не здирати. Ну, тобто все вона заклеєна малярною лентою. Вот так. Так що покрашено, може видно, перламутровий цвет. Буде красота. Красиво буде у нас приспособка. Так що, да, ще я отут трошки зверху шліфанув, пройшов, щоб воно коли в піднятому состоянні було, було е, красиво, рівненько. От. Так що ось і завершився наш проект «Синусна плита». Так що чекайте відео по, вже по її використанню, по заточці ножів. Наразі всім дякую.